Доброго часу дня, шановні слухачі! Сьогоднішня тема уроку пов'язана з удосконаленням вивчення платформи для редагування тексту і зображень. Як ви зрозуміли, ця платформа називається Microsoft Word. Наша задача сьогодні – удосконалити навички в роботі з текстовим процесором даним. Вивчити роботу зі списками, колонками, символами, згадати, як їх форматувати, редагувати, змінювати в будь-якому випадку. Ну і почати роботу з таблицями. Значить, перша задача стоїть така. Мені потрібно показати, з чим ви будете мати справу. А саме, для прикладу, я даю такі завдання. Ну, по-перше, згідно теорії, у нас існує три види списків. Один із них є нумерованим, інший маркованим, від слова марка, помітка, помарка, і списки комбіновані. В даному випадку це буде у нас поєднання римських цифр разом з значками, які неможливо дістати простим способом. Все це я буду показувати. Також я покажу один із видів оформлення таблиць. А саме, коли у вас буде готова рамка з таблицею, ви будете оформлювати ось такого вигляду файли і ось такого. Цей варіант є складнішим, але він працює аналогічно з випадком на малювання сердечка. Отже, приступимо для початку з роботою зі списками. Щоб пришвидшити даний процес, я зроблю дану роботу в трошки швидшому форматі. У мене вже ці дані є, що мені потрібні. Я їх просто скопіюю. Мені так буде простіше, щоб можна було показати тільки той варіант, як це робиться. Ось у мене є списки, які я буду оформляти. По-перше, вам потрібно засвоїти одну єдину істину. Ніколи не починати форматувати до тих пір, поки не буде набраний весь список. Коли ви набрали все, що потрібно, тільки тоді починаєте робити роботу з редагуванням так, як це виглядить на зразку справа. Отже, тепер ми виділимо все комбінацією клавіш Ctrl-A. Виділимо все і зробимо деякі редагування по шрифтам. Саме нам потрібен варіант буде з шрифтом Times New Roman, зробити шрифт 14 розміру.
І в даному випадку у нас буде дві колонки, як помітно, це повинно бути на одному аркуші. Для цього ми повинні дещо зробити, а саме перейти в вкладку «Макет», знайти команду «Стовпці» і поставити, щоб їх було два. Це дуже легко і просто. До того ж, я додам деяке форматування полів нашого листочка. Я хочу зробити його з вузькими полями. А для цього я зайду в вкладочку «Поля» і виберу вузеньке. Так у мене більше місця буде для роботи. Хоча це є не дуже обов'язковою річчю в даний момент, але може згодитися. Тепер залишилося редагувати їх під такий вид даних, як у нас записані. Давайте, по-перше, що я зроблю? Виділю дні тижня і в вкладці «Основне» зроблю його жирним шрифтом. Те саме зроблю з списком справ на вихідні. Або можна користуватися клавішею, сполученням, точніше, клавіш Ctrl і англійська буква B. Вона дозволить зробити ту саму справу. Все, що залишиться, це тепер відредагувати їх відповідно того виду, який у нас є. Перший список у нас нумерований. Нумеровані списки легко робляться по тій причині, що це просто циферки. З маркованими списками така ж ситуація, але якщо нам потрібні значки нестандартні, їх буде складніше зробити. І те саме буде з комбінованим списком, коли в нас будуть різні рівні, і цифрові, і марковані відразу. Значить, в даному випадку дні тижня я буду маркувати чим? Цифрами, правильно? Значить, я бачу, що в мене є спосіб нумерації, цей варіант, який нам потрібен буде використати. Тут у нас варіант маркерів, до речі, покажу їх хоча б, щоб можна було побачити. Цей варіант нам дійсно підійде, ми його використаємо в даному випадку. Давайте ми його використаємо і, напевно, відразу почнемо редагувати текст, щоб відразу покінчити роботу з нумерованими списками. Для цього я виділяю необхідний текст і міняю йому колір відповідно до того, що в мене на зразку. Значить, далі помаранчевий, жовтий, швиденько кляснем зелений, блакитний, двойним кліком миші можна виділити синій, і двойним кліком миші ми ставимо фіолетовий. В принципі, цей варіант вже готовий для днів тижня. Давайте я, напевно, виділю все. Чомусь мій Word виділяє цей текст як російську. Тепер помилок немає.
Все нормально. Тепер зробимо таку ж саму задачу з списком справ на вихідні. Це такий на швидку руку придуманий список, який можна змінити під власні потреби. Але давайте зробимо такі речі. Тут у нас трошечки інший шрифт включений, а саме Comic Sans. В даному випадку я його використаю для того, щоб зробити якраз той варіант, що нам потрібен, і тепер використаємо маркери. Звідси можна вибрати одні із тих, що існують насправді, скоріше за все, починаючи з цієї точки і закінчуючи чим? Закінчуючи маркером галочки. Але якщо у нас нестандартний варіант, це маркери документа. В даному випадку це нестандартний маркер, який я заміняв в команді нижче. Визначити новий маркер. Тут я шукаю команду символ, і тут є спеціальний шрифт, який називається Webdings. В даному випадку тут є реально прикольні символи, з якими можна познайомитися поближче і вибрати те, що вам більш до вподоби. Давайте виберу якийсь більш цікавий, наприклад, символ чайки якоїсь. Натисну ОК. Чи голубки, скоріше за все, щось одне із цих. І от для прикладу вам є різниця, щоб ви порівняли з тим, що у нас є. Ну і щось треба робити з порами року. Врахуйте той момент, що нам потрібно, щоб пори року були в новому списку з другої сторони. Звісно, це можна зробити начебто таким способом, як кляцання Enter, тобто можна кілька разів кляцнути Enter і отримати результат, начебто той, що потрібен. Але це вважається помилкою. Чому помилкою? Тому що це легко перевірити, по-перше. А перевіряється це все за допомогою спеціальних недрукованих знаків, які дозволяють побачити все лишнє, що вводилося вручну, вважається помилкою. Тому що це збиває форматування. Відміняємо дію і робимо наступну річ. Починаючи звідси, курсор повинен стояти на початку того місця, де у нас повинен починатися новий список. Що ми далі робимо? Переходимо в вкладку «Макет», знаходимо опцію «Розриви». І тут знаходимо опцію розривів «Стовпець», який нам покаже, що позначення того, що текст після розриву стовпця почнеться на новому стовпці. Що ми натиснемо і побачимо, що в цьому випадку розрив колонки здійснився, що за собою понесло розрив колонки в тому місці, де в нас стояв курсор, і весь текст перенесло на новий рядок.
Тепер можна форматувати, виключаємо, напевно, зараз недруковані значки, і можна тепер редагувати далі список багаторівневий. Для цього відкриваємо багаторівневий список і дивимося ті варіанти, що у нас є. В цьому випадку є рядок стилів, що вже застосовувався мною для експерименту. Спробуємо трошечки інакший варіант. Для цього визначимо новий стиль списку внизу і спробуємо зробити його самостійно. Значить, по-перше, тут у нас указані рівні цих списків, які в нас використовуються. Судячи по тому, який в нас зразок, скоріше за все, це всього лише два рівня списка. Перший рівень позначений, який в нас є. Давайте ми його поставимо як, допустимо, що це будуть великі англійські букви A, B, C, D і так далі. Значить, в цьому випадку ми бачимо, що буде буквочка A велика, і тепер ми давайте, напевно, ми ще й перефарбуємо його в якийсь колір. Напевно, почнемо з зеленого. Нехай він стоїть. Ще й зробимо його жирним. І другий рівень. Чисто для експерименту, щоб це було цікавіше. Поміняємо на інший значок. Щоб це була не буква, а допускаємо якийсь символ. Так як у мене тут планетки є, ось тут знайти можна таку буквочку синю, називається латинська буква омега, чи це грецька буква омега. Натискаємо на неї і знову попадаємо на ту саму сторінку з прикольними символами Webdings. Можливо, якщо не сподобається, можна попробувати нижче знайти ще варіант так званих Wingdings символів. Тут так само є деякі прикольні символи, які можна використати. Ну, давайте я візьму варіант з, наприклад, галочками в комірочці. Окей. Виберу їх і оформлю їм, допускаю червоний колір. Ось такий список у нас почнеться в двох рівнях. Натискаємо ОК, і він у нас застосувався. Бачимо невеличку проблему. А проблема у нас заключається в тому, що всі елементи у нас визначилися в один єдиний рівень списку, тобто самий перший. Що мені робити от з цими значеннями, де у мене є окремо місяці, які повинні уйти далі? А все дуже просто. Біля цих списків існують спеціальні відступи, які дозволяють міняти ці рівні списків. Нам, ясна річ, потрібно вправо рухатись для того, щоб змінити рівень списку. Кляцаємо, коли виділяємо текст, кляцаємо відступити вправо, тобто збільшити відступ. Натискаємо, і елементи у нас відповідно посунулися. І тепер другим елементом у нас з'являється весна, елемент B. Те саме зробимо з цими місяцями, клік, з цими місяцями клік, і з цими місяцями клік. Ось вам такий же аналог використання такої ж самої роботи, приблизно, як зараз показано в мене на рисунку. Тепер ви знаєте, як робити різні види списків і як їх форматувати. Наступний варіант. Нам потрібно продовжити роботу з використанням таблиць. На цьому етапі я покажу тільки, як малювати в таблицях. Наступні етапи будуть трохи складнішими. Наступних разів. Значить, тепер нам потрібно якимось чином попасти на новий листочок і оформити даний рисунок на новому листочку. І той листочок повинен вже форматуватись по-іншому. Ну, у нас є вибір. Перше, ми можемо натиснути Enter, і нам оформиться новий пункт в нашому списку. Для того, щоб його видалити, натискаємо ще раз Enter. І нас перекидає на перший рівень списку. І щоб взагалі вийти зі списку, натискаємо ще раз Enter. Тепер ми вже знаходимося поза списком і можемо оформляти нову сторіночку для роботи з такими табличками. Для цього натискаємо клавішу вставлення, і тут буде деякий нюанс, який нас може збити з пантелику трошки. Знаходимо вкладочку сторінки, і тут знайдеться пуста сторінка. Натискаємо і бачимо, що в даному випадку, ну, начебто нічого не помінялось, да, можна працювати. А якщо я спробую створити таблицю, то в даному випадку вона буде відображатися тільки на половину сторінки. Це все пов'язано через те, що у нас все-таки форматування колонок збереглося. І ви зараз побачите, що саме станеться. Давайте порахуємо, скільки нам потрібно стовпчиків і рядочків для того, щоб створити таку таблицю. Давайте так, почнемо з чорних елементів, з меж. Значить, тут 7. І нижче дивимося 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Хоча б тоді 16 треба мені рядочків і 16, 18 стовпчиків. 16 рядочків, 18 стовпчиків. Ну, давайте спробуємо, якщо лишніх не буде. Вкладка «Вставка», таблиця, вставити таблицю. Тут повинно бути кількість стовпців у нас 18. Рядків можна так само взяти 18 або написати 16, як було раховано. Ну, давайте візьмемо 18, чисто щоб у нас їх просто більше було. Натискаємо ОК і бачимо, що таблиця у нас виконалася якраз, як я і казав, тільки в одну половинку. В принципі, використовувати можна, але якщо у нас буде таблиця ось такого формату, здорового прямо, вона просто не влізе на половинку сторінки. Це все пов'язано з форматуванням колонок минулого разу.
В даному випадку цей варіант дуже погано працює і потрібно міняти тактику, стратегію роботи з даним документом. Для цього видаляємо нашу таблицю, повертаємося назад до списку і робимо маніпуляцію іншу. Це в нас в даному випадку був певний розділ, який дозволяв нам редагувати тільки списки. Тепер у нас новий розділ повинен бути, який буде працювати тільки з такого формату таблицями. Робимо наступним чином. Заходимо в вкладку «Макет». Знаходимо знову ж таки команду «Розрив». Але в цьому випадку ми розірвемо не сторінку, а ми розірвемо розділ. Розділ з наступної сторінки. Це значить, що всі налаштування цього розділу уже не будуть діяти на новому розділі. Натискаємо, начебто все збереглося, правильно? Але робимо такі речі. Ми повертаємо форматування загальної сторінки. Натискаємо стовпці і кляцаємо 1. В цьому випадку, якщо ми перейдемо на цей розділ, покаже два стовпчики. Якщо перейдемо назад, побачимо один стовпчик. Тобто вже ніяких немає стовпчиків. І в цьому випадку ми ще й розвернемо наш листок в альбомну орієнтацію. Це значить, що він у нас буде відносно самого листка вже перевернутий горизонтально. Що тепер можна застосувати в нашому випадку? Тепер вставлення, таблиця, вставляємо таблицю і пишемо 18 на 18. Вставляємо таблицю, дивимося, вона у нас трошечки велика. Нічого страшного, поміняємо її формат. Візьмемося за нижній правий куточок, затримаємо мишку і відформатуємо нашу табличку так, щоб у неї були квадратненькі розміри комірочок. Таким чином, у нас є нормальна таблиця, яку ми тепер можемо розфарбовувати. Ну і почнемо щось робити з цим. Перше, що я, напевно, зроблю, це виділю комірки таким чином, як це можна почати робити. Можна виділити 4 комірки, зайти в вкладку «Розалівка» і залити відповідно елемент. Кляснути на наступну комірку залить, кляснути наступну залить, кляснути наступну залить. Ну, таким чином гратися до кінця. Але я рекомендую робити це з заливками в групах, тобто виділяти кілька елементів відразу. Для цього нам просто треба затиснути в правому нижньому куточку клавішу Ctrl, натискаємо її і виділяємо всі ті комірки, які нам потрібні. Виділяється 4. Потім у нас з'являється комірка, де треба одну виділити. Тут треба бути особливо уважним. Коли у вас буде на комірці світитись курсор, цей варіант не пройде. Якщо ви подвинете свій курсор чуть-чуть лівіше, ви побачите таку невеличку чорну стрілочку. Ця Стрілочка дозволить виділити повністю комірку одну. Натискаємо, клікаємо, і комірка виділена. Продовжуємо виділяти. 5 вниз і по одній комірці по діагоналі. Таким чином ми зможемо зберегти виділення, таким чином, щоб все, що нам потрібно, можна було виділити відразу і не мати з цим проблем. Клавішу Ctrl я весь цей час тримаю, щоб у мене не виникало збоїв у виділенні. Дана робота повинна відбуватися дуже-дуже акуратно і треба дивитися, куди кляцаєш мишкою. Натискаємо залівку, і відразу все, що потрібно, заливається. Тепер робимо швидку роботу з виділенням всіх інших комірок. Тримаємо клавішу Ctrl і виділяємо зліва направо, справа наліво, зліва направо, точніше навпаки, як я диктую. І те саме робимо з верхушками. Таким чином виділяємо все, що нам потрібно, і просто заливаємо їх відповідно зразу в червоний колір. Залишилося виділити ті елементи, знову ж таки з триманням клавіші Ctrl, які я перезаливаю в білий колір. Таблиця готова. В даному випадку я показав найпростіший варіант. Складніший варіант буде розглядатися уже в практичному сенсі прямо на уроці. На цьому в мене начебто все. Бажаю вам успіхів, пробуйте себе, виконуйте роботи і до зустрічі!